Близько шістнадцятої години російський безпілотник влучив у Зарічному районі Сум в дерево, гілку якого зламав. Його уламки досі лежать на тротуарі.
У будинках навколо вибиті вікна, а на дорозі поруч пошкоджений тролейбус номер вісімнадцять. Його водій Олексій Кучменко каже, у салоні ще нікого не було, бо не встиг під'їхати до зупинки.
Я тільки-тільки хотів під'їхати сюди. Бо я з депо виїжджав шістнадцять нуль три. І це ж їх стекла нема, бачите? О. Та ну це мелочі, головне, що оце таке получилося. Поставлю, дай Бог, що я живий.
У тролейбусі вибита частина вікон, а над його місцем, показує пан Олексій, уламки, що застрягли в обшивці салону.
Я йшов на остановку, а воно шум, крик. Дивіться. Ось осколок. І ось два осколка над головою пролетіло. А як воно, де воно взялося?
Наталія працює в магазині поруч, там теж вибиті вікна.
Спочатку, ну, стрільбу, потім наростаючий звук, і потім вибух, вспышка, і посипались вікна.
Ми хотіли вообще-то вийти на вулицю, да. А так получилось, що тут взрыв, вспышка, і ми відскочили в другий зал. Поэтому, може, і так уберегло.
Стекол нету, повылетали, и все.
Спочатку ти навіть не бачив, що в округі твориться. Спочатку ти просто е, починав осознавати, що з тобою все в порядку, а потім вже далі приїхала поліція.
Главное, что живые, да.
Попередньо це був безпілотник «Італмаз», говорить заступник сумського міського голови Станіслав Поляков. Він влучив у крону дерев біля будинків. Відомо про чотирьох поранених людей.
Серед них це є одна дитина, вона батьками доставлена до обласного закладу, одна жінка швидкою доставлена до міської лікарні, і двоє, які були на місці, надана допомога, і вони від госпіталізації, ну, відмовилися.
Дитина в закладі, так?
Дитина, батьки повезли в заклад, так, да. Загалом зараз нарахували до п'ятнадцяти вікон, три балконних рами, і також пошкоджений у нас тролейбус, зараз будуть проводити слідчі дії, потім він своїм ходом якби поїде далі.
Аби допомогти мешканцям закрити розбиті вікна, додав Станіслав Поляков, на місці ввечері працюватимуть волонтери та комунальники. Анна Книш, Анна Волох та Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.